двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами в прямому ефірі В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух «Народний Другий фронт», партія «Сила нації». нації. Сьогодні, друзі, позачерговий ефір, який я не планував. Е, зараз скажу вам, е, що заплановано. Запланований ефір на дванадцяту годину в суботу, це буде двадцять друге листопада. І двадцять другого листопада я хочу говорити про нашого президента, про його оточення і ті резонансні події, які відбуваються на сьогоднішній день. І дати оцінку і свою особисто, і оцінку українського козацтва всьому тому, що ми бачимо і чуємо. А сьогодні я не міг не відреагувати на варварське, варварське бомбардування Тернопільщини, на те, що московити зруйнували і похоронили під уламками більше двадцяти п'яти людей, з яких три дитини. І хочу дати вам оцінку цього, цієї події і хочу звернутися до московитів. Дай Боже, щоб вони мене як козака, як отамана Київського козацького полку почули. Взагалі, я вважаю, що вбивство людини людиною – це взагалі безбожне заняття, це погана справа і це те, що не викликає поваги взагалі. Люди повинні жити в мирі, люди повинні відноситись один до одного з любов'ю, допомагати один одному. Це такий був план з самого початку, план Всевишнього Творця. Але люди схибили. Перші люди послухали сатану діявола, і гріх увійшов в цей світ. І наслідки цього гріха ми бачимо в усіх подіях, які відбуваються в цьому світі. Так, зараз я знаходжусь в Чернігівській області у відрядженні, тому маю надію, що ви мене гарно чуєте. Якщо чуєте гарно, нормальний звук не пливе, що зображення нормальне, ви, будь ласка, напишіть мені, бо на Чернігівщині немає світла, перебої з зв'язком, і я не знаю, наскільки якісний зв'язок, інтернет-зв'язок. Начебто все йде добре, але хотілося б від вас, друзі, хто зараз в ефірі, я бачу, що три людини в ефірі, будь ласка, напишіть якісь коментарі і напишіть, чи гарно мене чути.
Отак, друзі. Тому те, що відбулося, взагалі всі ці атаки житлової інфраструктури, атаки мирного населення українського росіянами, це велика ганьба. Ганьба всім тим, які хоч якесь участь, хоч якусь участь в цьому мали і мають. І я хочу сказати, як козак, пообіцяти, що це не минеться просто так оцім московитам. Кажуть, чи брати московити нам, чи не брати. Безумовно, брати. Брати, тому що вони поряд з нами, тому що роди колись розселялися, і дуже багато нашої української, слов'янської, русинської крові там в Московії. Дуже багато. Я сам колись служив в Московії, в штабі сухопутних військ. І е, мені, скажімо так, серед моїх друзів також були друзями росіяни. Був час, коли ми один одного розуміли, був час, коли ми дружили один з одним. І я вважаю, що колись цей час повернеться. Але він повернеться не без суда. І обов'язково буде суд. Буде суд над, над всіми тими негідниками, які розв'язали цю братовбивчу війну. Це перше. Буде суд над тими негідниками, які спровокували війну між братами, між росіянами і українцями. І обов'язково буде суд і Божий, і буде суд людський. З свого боку скажу, як отаман Київського козацького полка, що зробимо ми, українські козаки. Ми налагодимо дослідження всіх тих випадків, які були бомбардування і вбивства мирного населення. Ми організуємо свої козацькі сили для того, щоб провести ці дослідження і щоб ці дослідження були адекватні. І ми прикладемо всі свої зусилля для того, щоб тих, які винуваті в цих антилюдяних діях, в цих військових злочинах, щоб всі ці покидьки, щоб їх душі пішли в могилу. Це моє слово козака, це моє слово отамана Київського козацького полку, і це моє слово як молодого політика, представника партії «Сила нації». З свого боку я ініціюю і буду наполягати і прикладати свої особисті зусилля, щоб де б не були ці негідники, де б вони не ховалися, куди б вони не поїхали, щоб ми їх там достали. З самого початку скажу таке, що винуватці отримають по заслугах, і ці винуватці будуть вбиті. Що стосується членів сімей, жодної сім'ї, жодної жінки, жодної дитини, жодного старого ми не зачіпимо. Тому що за зло, за гріх, а це є гріх вбивство іншої людини безневинної, відповідає душа тільки тої людини, яка цей гріх зробила. О, бачу, вже пишуть. Добре, дам, дам деякі коментарі. Да не брати нам орки, не брати. Ні, друже. Орки нам не брати, а московити нам брати. Якщо ми візьмемо процентний склад крові нашої, то дуже великий процент слов'янської крові саме там в Московії. Наш князь Юрій Довгорукий, він заснував Московію. Там було представництво київського князя в Московії. Це перше. Друге. Всі люди, вони від одного початку. Тому ми всі брати і сестри один одному. Навіть ті орки, вони по крові, по фізіології нам брати. Але знаєш, друже, я хочу сказати таким чином тобі, що іноді сусід чи людина, яка далеко від тебе, буває ближче, ніж ті, які рідні по крові. Тому саме головне розуміти, що наша, наша єдність – це єдність духа. І якщо немає єдності в дусі, то не буде ніякої єдності і по, і по плоті, і по душі. Тому сьогоднішнє суспільство, взагалі світове, воно ділиться на дві категорії. І чим далі, тим більше ми будемо бачити оцей поділ. Ділиться на людей і не людей. І якщо раніше всі ці питання були скриті, то на сьогоднішній день все більше і більше ми будемо своїми очами бачити, своїми вухами чути і робити свої особисті висновки. І кожна людина, яка живе сьогодні, дасть Всевишньому Творцю звіт.
І кожна людина повинна бути зайняти своє особисте місце, зробити свій особистий вибір. Чи вона з Всевишнім Творцем, і вона людяна людина, чи вона з сатаною діяволом, і вона є його сином і його нащадком. І згідно цього поділу і буде відбуватися суд і Всевишнього, і також суд земний. Отак скажу. Так, привіт, привіт. Е, на жаль, друзі, дуже мілкий шрифт. Я не бачу, хто пише, не можу розібрати, немає окулярів, не взяв з собою. Да? Тому я всіх вітаю. Вітаю, хто написав, друзі. Обов'язково пишіть свої коментарі, пишіть своє відношення. Бачу, із Дніпра лайк. Слава славетному місту Дніпру. Так, хтось написав привіт. Чи може і чорту, брат, то твій. Так, щось не може розібрати, що написано. Щось, щось не можу розібрати. Ну, щось таке негативне. <laughs> Щось написано негативне. Ну, любий коментар мене влаштовує, друзі. Коментарі просувають контент, і ваша активність дає можливість багатьом побачити. Побачити і почути. Почути українських козаків. І почути солідарну українську думку козацьку. Козацтво України, воно набирає вагу, набирає силу. Хочу сказати, що на сьогоднішній день, значить, у нас формується Генеральний штаб українського козацтва, який підпорядкує всі козацькі організації, і ми вступаємо, незалежно від бажань чи небажань влади, ми вступаємо в цю війну з росіянами і з усіма покидьками, які на сьогоднішній день гноблять український народ. І ми зробимо все від нас можливе для того, щоб допомогти Збройним силам України вистояти в цій війні. Особливо мене зараз турбує ситуація не тільки на Сході, а й на півдні нашої країни. Дуже тяжка ситуація. І ця ситуація виникла завдяки нашому невмілому керівництву і завдяки зрадникам на вищих державних посадах. От завдяки цьому зрадництву і виникла ця ситуація, яку ми сьогодні бачимо. Ми вже давно би перемогли росіян, зрадники е, е, внутрішні в вищому керівництві нашої країни і зрадники міжнародні, які не давали в свій час нам зброї, які намагались завдяки нашій крові, крові наших хлопців і наших, і наших дівчат, робити свої політичні, впроваджувати свої політичні цілі і плани. Отак скажу, друзі. Так, нас зараз дев'ятнадцять в ефірі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі.
Друзі, ті, хто будуть дивитися, дивитися вже в запису, обов'язково також пишіть коментарі. Мені дуже цікаво ваше ставлення до сьогоднішніх подій. І, і ще раз я анонсую, в цю суботу о дванадцятій годині буде мій прямий ефір стосовно ситуації в нашій країні, в вищому керівництві, оцих всіх скандалів, які відбуваються. Для мене це не новина, для мене це, знаєте, дуже така звичайна похідна від того безпреділу, який допущений нашим, на жаль, нашим президентом Зеленським. Хлопцем, який в свій час, як кажу, міг стати найкращим президентом, на мій погляд. Але він також схибив і також підкорився золотому тільцю. І я хочу сказати, Володимир Олександрович, якщо ти мене почуєш, я за тебе голосував. Е, велика ганьба, що навколо тебе такі друзі, які роблять те, що роблять. І велика ганьба тобі, як людині, як єврею. Хоча єврей, як казав в минулому стрімі, це запозичене слово. Юдею. Юда означає славетний. Але нічого, на жаль, славетного в твоїх діях на сьогоднішній день я не бачу. Нічого славетного в твоєму юдейському оточенні я не бачу, на жаль. Крім корупції, крім воровства, крім знущання над українським народом. Ганьба. Ганьба тобі. І дуже жаль мені твоїх дітей, твою жінку, яка є представницею козацького роду, і твоїх нащадків, полукровок, які є наполовину українцями, наполовину юдеями. Але для твоїх керманичів, хабадників вони є непотріб. І незавидна судьба, я вважаю, може чекати твоїх дітей. Подумай про своїх дітей. Захисти своїх дітей. І ми, як козаки, могли б захистити і тебе, і твоїх дітей. Ти міг би спертися на козаків, а не на свою е, шакалью зграю негідних людей. Шакалья зграя негідних людей, такі, ті, які тебе оточують. На жаль, на сьогоднішній день. Але, е, Володимир Олександрович, я все ж таки, все ж таки молюсь Богу і маю надію, що є світло в тобі. І це світло божественне, це світло славетне, юдейське. Бо єврей – це людина, яка спрямована до Бога. Юдей – це людина, спрямована до Бога. Так було задумано Творцем Всевишнім Богом. І те, це те, про що говорив Ісус. І маю все ж таки надію, що те світло, яке в тебе, в тобі присутнє, воно переможе. Переможе пітьму, якій ти себе піддав. Да, не думав я звертатися до Зеленського, але вибачте, друзі, емоції, емоції. Але я думаю, що це непогані емоції. Те, що я відчуваю, я відчуваю внутрішню ярість. Ярість від того безпреділу і того ставлення не людей, і нахрапистого цього ставлення, і безсоромно, і безсоромних дій. Те, що відбувається зараз, це безсоромний розгул пітьми. Але, як я і раніше казав, завж, завжди перед світанком сама більша темрява. І тому я маю віру і надію на Бога, що світло, воно переможе темряву і обов'язково, обов'язково, друзі, буде перемога. Буде перемога світла над пітьмою і буде перемога України над варварською Московією. І цю Московію ми ще підкоримо ще раз, як колись підкоряли наші князі, вправимо мізки і обламаємо роги цій Московії. І ті, які наші, вони будуть з нами. А ті, які не наші, вони підуть в своє місце. Так, хто там? О, мені пише конкретний москаль, не ной тряпка. <laughs> Ну, хорошо. Хорошо. Дуже добре, конкретний москаль. Ще й до тебе доберемося. Гавнюк. Так, о, конкретний москаль пішла. Російська шушера. Ага, ага. Чо потом, чо потом, чо, чо? Чо потом? А потом буде тобі дирка від бубліка. Конкретний москаль. Так, щось там пише. Ви на СВО. Що таке СВО? Це москальське СВО? <laughs> СВО. СВО. СВО то ваше СВО. А наше СВО – це війна з Московією. І ми обов'язково переможемо. Так, що там іще там цікаво? Всім привіт із руського Маріуполя. Маріуполь – це козацьке місто. Це не руський. Він русинський. Це русинське місто. Це русинське українське місто. Це козацьке місто. Колись там були поселення козацькі. Із цих козацьких поселень виник Маріуполь.
Русский город. Отак. Ну що, друзі, дуже цікаво, дуже цікаво, щоб пішла активність. тридцять п'ять в ефірі, навіть не знаю, вже, в принципі, скажімо так, свій меседж, який я планував, я завершив. Но дуже цікаво читати, що ви пишете. А чья Одеса, скажіть мені? Одеса українська. Одеса українська. Одеса це також це був козацьке, це були козацькі поселення. Так що вони українські. Так. Якийсь Макеєв говорить привіт. Привіт, Макеєв. Давайте поспілкуємося, почитаю, що ви пишете. Пишете. Так. От Одеса теж коза. Антон. Не зрозумів я питання. Так, Екатерина Великая бы поржала про казацькі поселення. Ну, можна ржать, можна не ржать, треба вчити історію. А взагалі не історію, а літопис. Треба вчити літопис. І якщо є обмеження в розумі і обмеження в освіті і досвіді, то можна різну дурню видавати за правду. Так що скажу тобі таким про Екатерину Шалаву. Про Екатерину Шалаву скажу тобі, да? Отак от. І ці шалави в свій час керували Російською Федерацією, і зараз шалави керують Кремлем. А ви їм сраку лижете. Цим шалавам. І ці шалави доводять е, московитів взагалі, всіх жителів Російської Федерації доводять до занепаду і знищення. А ви їм аплодуєте. Аплодуйте далі. І лижіть сраку їм далі. Ті, які вміняємі, ті, які русини, ті, які дійсно русські люди, от, вони мене зрозуміють. І та генетика русських людей, русинів, яка живе на сьогоднішній день в певній кількості московитів, вона свою позитивну... І ми об'єднаємо з цими московитами, русинами свої зусилля, і ми ще прийдемо в Кремль і будемо керувати вами, дурні. Отак от. Не для того, щоб вас знищити, а для того, щоб вас захистити. На жаль, розуму в багатьох росіянах немає, тому вони слугують цьому чорту Путіну і всій цій схабацькій зграї. Так.
Алекс сорок чотири. За свою чотириста чотири переживаний скоро її не станет. Не знаю, про що ти пишеш. Пиши якось е, більш доступно. Це дуже, дуже високоінтелектуальний пост і не зрозуміло для мене, козака, отамана Київського, Київського полку, не зрозуміло, що ти мав на увазі. Так. Не пишеш? Ну ладно. Чорт з тобою. <laughs> Чорт з тобою був, чорт з тобою буде. Але помолюсь за тебе, щоб все ж таки е, не чорт, а Всевишній Бог керував твоєю думкою. Так. Так, вище і мав нагоду вам питання поставити. Не маєте бажання мені відповідати. І ще раз, будь ласка, постав питання, бо лента біжить, я можу не все встигнути прочитати. Так, сімдесят вісім місце по дев'яносто перенесли. Щось я не зрозумів. Теж дурня якась пишеться. Може, це якийсь бот, бо якась не, несвязуха. Так, Максим Івко. Як нова принада. Так. Євгеній Архипов. Здорово, русский мужик. Я русин. Я не мужик русский. Я русин. По своєму походженні. Я українець. І я козак. Русский мужик. Якщо ти мене поєднуєш з гармонією і балалайкою, то я не русский мужик. Я служив свій час в Росії. О, тобто я знав багато росіян, і багато росіян достойні люди. І мені прикро, що на сьогоднішній день велика кількість вас, росіян, такі безмозглі і підтримуєте цю братовбивчу війну. Мені жаль і соромно, соромно за вас і взагалі за русинів і русських. Мені соромно. Так, Максим Івко. Як до вас приєднатися? Дивіться, на каналі є посилання, і через посилання можете написати на пошту. Заходьте, іще є у нас такий фонд «Козацький», благодійна організація «Благодійний фонд Козацький». І через ці ресурси ви можете вийти на зв'язок з нашими підрозділами, скажімо так, з нашими менеджерами, ну і, і думаю, що і зі мною в тому числі. А Максим Івко, я про козацтво. Можна приєднатись про козацтво. Е, контакти на благодійному фонд, фонді «Козацький». Так що знайдіть через ці контакти і мене, і наших фахівців. Так, друзі.
Як до вашої партії приєднати з інших областей? Знаходьте сайт партії «Сила нації». На сайті є всі реквізити, виходьте на зв'язок, на зв'язок, там все налагоджено, є певні керівники департаментів, які займаються цими питаннями. Так, українець, так, русские, українці, білоруси, одно єдине целое. Знаєте, я скажу таким чином, і да, і ні. Ціле, тому що це слов'янські народи, це е, єдина в пропорції певній кров, це єдине походження, але на сьогоднішній день, день, на жаль, це не єдиний дух. А тільки дух визначає єдність. Без духа не може бути єдності. Тому я дуже бажав би, брати росіяни, щоб у вас був світлий дух, божественний дух. А той, хто божественного духа Христового не має, той і не його. Той мені не брат, не сестра і не мати. Мені тільки брат, сестра і мати тільки той, хто має божественний дух. Хоч в Росії, хоч в Україні. Бо в Україні теж багато покидьків, які називаються українськими, українцями, да? А по своїй суті вони не є не українцями, не є козаками, не є русинами. Отак кажу. Так, а один русофоб. Ні, друже, я не русофоб. Я люблю росіян. Я служив в Російській Федерації. Ну, тоді ще була не Росія, це тоді був ще Радянський Союз. І я люблю росіян як людей. Взагалі я люблю всякий народ. Для мене немає проблеми любити росіянина, любити єврея. Чи у нас по, по українському вжитку називається жид. І це не якась образлива назва. Це означає, жид означає, юда означає славетний. О, тому для мене немає різниці, якої ти національності. Для мене є різниця, як для козака, чи ти людина, чи ти нелюд. А чи людина, чи нелюдь, можна бачити тільки по тим проявам, які є в цій людині. Ще вона, що вона транслює в медіа, що вона транслює в ефір, як вона поводиться. От по цим проявам можна побачити, чи це людина, чи це нелюдь. Якщо подивитись на вашого Путіна, це чистий нелюд. Якщо подивитись на оточення, чи це не люди. Якщо подивитись на ваше, на ваші російські канали, Мардани і вся ця гидота, це нелюди. І ці нелюди вправляють вам мізки, і ці нелюди керують вами. Перш за все, вашими мізками керують, вашими серцями, вашими душами. Тому ви становитесь бездушними. Тому виключіть свій телевізор, не дивіться цих Марданів, Соловйових, Сатановських, оцю всю жидівську, жидівську хабадську мафію.
яка стравила українців і росіян, і завдяки якій українці і росіяни на сьогоднішній день вбивають один одного. Ганіть цю жидівську хабацьку мафію. Її треба гнати і в Росії, і в Україні. Всіх тих, які провокують на війну, на вбивство людей людьми, цих всіх негідників треба гнати. Але не можна зробити це без